Вітаємо усіх, хто дивиться нас на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні у нас цікава тема – екологія, збереження навколишнього природного середовища. Але будемо говорити не в загальному про законодавство, а маємо конкретні питання, конкретні ситуації, будемо їх розбирати. Питання, які задали нам наші глядачі, стосуються не лише Кам'янеччини, але вони досить актуальні для різних регіонів. І от перше таке. Яка відстань дозволена від підприємства, яке займається розведенням домашньої птиці, до житлової забудови, і що робити, коли з цього підприємства поширюється нестерпний запах?
Ну, чинне законодавство ці питання врегулювало вже дуже давно. На жаль, у нас не всі його дотримуються, але факт лишається фактом. Якщо взяти земельне законодавство, прописано, що власники та землекористувачі земельних ділянок повинні обрати такі способи використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення, при яких власникам, землекористувачам сусідніх земельних ділянок завдається найменше незручностей. Це стосується і затінення, і задимлення, неприємні запахи, шумове забруднення. У даному випадку у нас ще в дев'яносто шостому році були прийняті державні санітарні правила планування та забудови населених пунктів. І введено таке поняття, як санітарна захисна зона.
Угу.
Відповідно, санітарна захисна зона, до складу входять виробничі території, це промислова, комунальна, складська, науково-виробничі зони, споруди зовнішнього транспорту, міського вуличної мережі. І розміщення вказаних зон визначається містобудівною документацією, санітарно-гігієнічними прав-, нормами, правилами, відповідно до санітарної класифікації підприємств, профілізації населеного пункту, розташування населеного пункту, особливості місцевих умов, де враховується в даному випадку всі і місце розташування, і роза вітрів, і рельєф місцевості, і відповідно по вказаних об'єктах обов'язково є така санітарно-захисна зона. І саме цікаве,
Вона різна для кожного роду підприємства, виду?
так, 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 для різних підприємств. Значить, і е, законодавець е, чітко прописав, що територія санітарно-захисної зони не повинна розглядатися як резерв нового будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів підприємств та розширення е, сельбищної території.
Угу.
Е, відповідно, якщо взяти кожне дане конкретне питання, то є відповідний норматив таблиці, яка чітко передбачає Для розведення птахівництва безпосередньо конкретно, там воно розділяється на селянське фермерське господарство і, значить, птахофабрики.
Угу.
Якщо говорити про селянське фермерське господарство, то всю, розмір цієї санітарної зони від житлової забудови до розташування не самого господарства, а об'єкта, тобто, скажімо, відповідного курника чи відповідного приміщення, оскільки територія...
Угу. Тобто не до паркану підприємства, а до того...
Так, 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 бо оскільки, можливо, наприклад, паркан підприємства, біля паркану, наприклад, знаходиться офісна будівля, а саме підприємство, де вирощуються виробничі цехи птиця, воно може бути зовсім інше.
Угу. Виробничі цехи.
То як воно залежить, от, наприклад, в метрах, якщо стосується птахівництва, то селянське фермерське господарство, якщо до ста голів, це двадцять п'ять метрів, до, на двісті голів п'ятдесят метрів, триста голів сто метрів, п'ятсот голів це сто п'ятдесят метрів, сімсот п'ятдесят голів птиці двісті метрів і від сімсот п'ятдесят до ста тисяч курей несучок триста метрів. Це має бути відстань. Це стосується селянських фермерських господарств. Що стосується птахофабрик, то якщо, наприклад, до ста тисяч курей несучок та до одного мільйона бройлерів на рік, це триста метрів, більше ста тисяч курей несучок до чотирьохсот тисяч, це один кілометр тисячу метрів, і більше чотириста тисяч курей несучок, кілометр двісті. Тобто це відповідні відстані, які повинні бути. Це якраз, оскільки це виключно по об'єктах, наприклад, тваринництво, там інші нормативи. Все. На жаль, тобто, скажімо, і це стосується не тільки, це стосується і виробничих приміщень, але, на жаль, як законодавець прописав, що санітарно-захисна зона, вона якраз для того і побудована, щоб де можуть розміщуватися якісь заліснення проводитися, дерева висаджуватися.
Від забудови приватної, зокрема, вона має бути вільною.
Так, так, вона має бути вільною, і законодавець чітко прописав, що воно не може використовуватися в нас, значить, для саме як територія, тобто перспективної забудови. На жаль, якщо ми візьмемо, наприклад, місто Кам'янець-Подільський, то ми подивимося, там, де ми проживаємо, візьмемо колишня територія КЕМС, електромеханічний завод. Там була санітарна зона в сторону мікрорайону, де зараз повним ходом йде забудова, в тому числі житловими будинками. А заборонено. Чомусь про це ніхто, в принципі, не думає. Наприклад, аналогічна територія е- е- кабельного заводу. Там також забудова. Всі ми чудово пам'ятаємо, що в нас був асфальтобетонний завод, який періодично він працює, використовується. І в свій час е- селище Смірнова, там була санітарна зона, де е- росли дерева. Можливо, там воно було захаращено, але воно було зелена зона. Зараз її Знесли, знищили там, де забудова.
Але це питання, мабуть, і до органу місцевого самоврядування, тому що не можна просто так взяти собі і самовільно будувати. Якщо будуються ці будинки, то виділяється ж земельна ділянка, мабуть, відповідні якісь документи, хоча, ймовірно, з порушенням
Так, однозначно, і деякі, так, це в першу чергу є генеральний план населеного пункту, який це чітко передбачає, є відділ архітектури, які це повинні були контролювати, є е, е, відповідні в свій час це були санітарні служби, зараз Держпродспоживслужба, яка повинна погоджувати.
ухвалюються такі рішення.
Е, ну, в даний час внесли в законодавство, що відповідальність несе архітектор, який готує цей проект, який повинен ці всі обставини врахувати. У нас ніхто ж не думає, що да, у нас, можливо, зараз економічна ситуація, що е, коли виробництво, можливо, не актуальне, деякі підприємства зупинилися, але в свій час, тобто воно опять буде розвиватися, ну це все повинно враховуватися. Законодавець прописав, на жаль, воно не завжди дотримується, значить, але воно відповідно є, і якщо воно не дотримується, значить його треба використовувати. І самими це державними санітарними правилами написано, в тих випадках, коли розрахунки не підтверджують розмір нормативної санітарно-захисної зони, а не, або неможлива їх організація в конкретних умовах, необхідно приймати рішення про зміну технології виробництва, що передбачає зниження викидів шкідливих речовин в атмосферу, його перепрофілювання або закриття. То
Щодо перепрофілювання, якраз я хотіла задати наступне питання. Чи може підприємство перепрофілюватися на будь-яке виробництво, якщо впритул житлова забудова? Ну, до, припустимо, колись це було менш шкідливе виробництво, ну так склалося, потім воно певний час не працювало, можливо, там перепродувалось, пере, перепрофільовувалось, а тепер от чи може будь-яке виробництво бути на території такого підприємства?
можливо при умові дотримання якраз державних санітарних правил, планування і забудови населених пунктів, де чітко має бути прописано кожний об'єкт, відповідне виробництво, є екологічні наслідки, є вимоги, оскільки якщо ми візьмемо, наприклад, дев'яності роки і візьмемо зараз дві тисячі двадцяті роки, однозначно, що пішов технічний прогрес вперед, є відповідні нормативи, є більш екологічні програми, є технології. І, відповідно, якщо підприємство планує якесь перепрофілювання, зміну напрямку діяльності, якісь нові процеси, то робляться розрахунки і в залежності проводиться відповідна експертиза, оскільки випадки можливі, що дійсно може бути перепрофілювання, але коли нові технології, новий, новий цикл і Можливо, тих шкідливих викидів не, не буде, і шумонавантаження відповідного не буде. Це робляться відповідні розрахунки, є певні таблиці, є певні нормативи, є відповідні служби, які це контролюють. І в такому випадку, якщо, так як написано в законодавстві, в тих випадках, коли розрахунками не підтверджено розмір нормативної санітарної захисної зони, то необхідно прийняти рішення про зміну технології виробництва, що передбачає зниження викидів, а або перепрофілювання, або його взагалі закриття. Ну, ми всі чудово пам'ятаємо, ви пам'ятаєте, це в нас сусіднє місто, це Дунаївці, коли в нас декілька років назад, років десять назад, у нас були цілі там епопеї відносно, де на території колишньої сільхозтехніки підприємство планувало запустити виробництво панелей, і ми всі чудово пам'ятаємо, коли там цілі акції протесту місцевих мешканців були, перекривали і дорогу, там приїжджали відповідні комісії, проводились перевірки. Мені важко сказати, чим воно закінчилось, скільки там були судові процеси, там і прокуратура втручалася, і... Але сам факт був, тобто коли дійсно було автотранспортне підприємство, але там почали робити відповідне виробництво. Чи воно впливало, чи не впливало, мені важко сказати. Я для прикладу можу вам сказати, якщо, наприклад, хто знає, є станція Балин, і е, там є узловий, там желізна дорога, і якраз на тій станції Балин побудували зараз великий комплекс, зерносховище, підприємство «Кернел», але якраз біля тої станції Балин є житлове будівництво, і, ви знаєте, скажімо, мені жалко тих людей, які там проживають, наскільки особливо, коли йде осінню збір врожаю, коли починає звозити продукцію, і я особисто там був, проїжджав, коли, коли особливо кукурудзу починає загружати, оці залишки, от, лушпині, цей пил, і знаєте, коли стоїть осінь, а в людей подвір'я і дахи будинків вкриті слоєм оцеї відповідного пилу.
Угу. І цей пил, і ці, так.
Це однозначно також впливає, я так розумію, що ну, вряд ли хто там рахувався з цими відповідними нормативами, а будівництво воно практично впритул біля самих будинків, які там е- побудовані були вже декілька десят, десятків років назад. Оце якраз от та сама ситуація, коли негативні. Ми говоримо про позитивні випадок, коли цемент, ВАТ «Подільський цемент», коли він перепрофілював, і ми можемо говорити про негативний випадок, от якраз підприємство «Кернел». Ну, як варіант, можемо сказати, ну, то, що я вам казав, колишня територія, от санітарно-захисна зона е- електромеханічного заводу, де на тій території там якраз складувалися відходи, там виробництво, воно ж все ж складувалося там роками. Це все впітувалося в ґрунт, воно все туди просочувалося. Якщо там зараз побудувати, я не впевнений, чи там дійсно воно потім не буде впливати на мешканців відповідних будинків. Ну, аналогічна епопея в нас, наприклад, іде, ми всі чудово знаємо про ВАТ «Гіпсовик», де люди піднімали питання, чому він димить. Але чомусь ніхто не з'ясовував, що в свій час це підприємство у нас збудовано дуже давно. І в дев'яностих роках, значить, тих людей звідти відселяли, їм давали нові квартири, і вони мали переселитися і звідти забрати. Була ціла програма, але чомусь, коли приймали рішення про переселення, відповідно, я наскільки пам'ятаю, я бачив документи, коли вказували, що мешканці, які переселяються, вони повинні ці квартири відчужити. Тобто здати їх державі, залишитися, нові могли приватизувати, але по певному недогляду, чи туди змінювалося законодавство, мешканці отримали нове житло і приватизували ті квартири старі, вони їх вже почали продавати, там жити і піднімають питання, чому в нас димить? Ну, держава вам же...
Знову ж таки питання до органу місцевого самоврядування, яким чином впорядковувалися ці документи?
Так, і чому, да, хто, так, хто дав, хто дав право приватизовувати ті квартири, якщо вони мали підлягали відселенню?
Земельні ділянки, приватизація.
Оскільки промислова зона, в нас великі промислові зони, у нас великі підприємства були. От зараз, для прикладу, я можу вам підняти, що колись завод «Електрон». Біля заводу «Електрон» також була відповідна захисна смуга. Зараз через дорогу від заводу «Електрон» у нас почали забудовувати житловий квартал.
Так, практично цілий масив збудувався.
Цілий масив збудували. Тому я дійсно з вами погоджуюся, що орган місцевого самоврядування, відповідні органи, вони повинні були це контролювати. І я вважаю, що осіб, оскільки чітко записано, санітарними правилами записано, в санітарно-захисних зонах не можна допускати розміщення житлових будинків з, з придомовими територіями, гуртожитків, готелів, будинків для приїжджих, аварійних селищ, дитячих дошкільних закладів освіти, спортивних споруд, садів, парків, садівничих товариств, охоронних зон, джерел водопостачання, водозабірних споруд та споруд водопровідної розподільної мережі. Ми всі чудово пам'ятаємо, років п'ятнадцять назад, десь приблизно, коли в нас Мукша Китайгородська, і в нас там йде е, міський колектор, значить, від міст тепловоденергія, колектор, який відводить е, нечистоти на очисні споруди, і в межах цього колектора в захисної зоні було побудовано житловий будинок.
Угу.
Ну, хто же дозвіл давав, хто же контролював, і всі ми чудово пам'ятаємо. Саме цікаве, що той будинок купив громадянин держави Франція. Ну і, можливо, так сталося, що воно прорвало, все потекло нечистоти йому. І туди всі знали, що в нас отака, що є такий будинок, але ж хто же мав це, це контролювати?
Що є такий будинок на такій території. Наші глядачі запитують, куди звертатись, аби була проведена перевірка підприємства, яке виготовляє будівельні суміші на предмет екологічної безпеки.
У нас в Україні є органи виконавчої влади, які здійснюють дотримання вимог законодавства, природоохоронного законодавства. Це в першу чергу Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Ну, можливо, назва буде інша, оскільки у нас періодично назви міністерств міняються. В зв'язку з тим у нас постійно йде реформа органів виконавчої влади, міністерства об'єднують, з'єднують, але сам факт, тобто це дане є профільне міністерство, є Державна екологічна інспекція України та її територіальні підрозділи, до сфери яких безпосередньо відноситься здійснення контролю за екологічною безпекою, куди мешканці можуть звертатися. Значить, у нас є органи поліції, які також здійснюють контроль, значить, органи місцевого самоврядування. Ну, на жаль, під час військового стану в нас введено мораторій на проведення перевірок, планові контрольні заходи, є тільки позапланові контрольні заходи. Якщо дійсно є звернення і є факти виявлені порушень законодавства, то громадяни можуть звернутися, це можуть безпосередньо громадяни, можуть громадські організації, які у нас є Держпродспоживслужба, яка якраз в тому числі одним із напрямків це колишній санітарний нагляд туди входить, вони також це питання контролюють. Тому ці органи є, куди звернутися. Значить, якщо, наприклад, даже особа звернеться не по приналежності, згідно закону про звернення громадян, той орган, який проводить перевірку даного звернення, повинен адресу переправити в той орган, який за належністю, до якого під, мало бути б адресовано звернення, або повернути його заявнику і вказати, куди необхідно звернутися.
Є підприємство, яке займається тваринництвом. І от активна громадськість хотіла б провести певну перевірку з приводу дотримання екологічної безпеки. І от люди запитують, чи достатньо звернутися лише до органу місцевого самоврядування, чи краще писати в різні інстанції, аби така перевірка була проведена?
Ну, дивіться, у нас є закон України про охорону навколишнього природного середовища, який чітко передбачає, оскільки природні середовище, воно включає в себе і атмосферне повітря, і водні ресурси, і земельні ресурси, і лісові ресурси.
І орган місцевого самоврядування в даному випадку не є тим органом, який проводить відповідні перевірки. Так, якщо це, наприклад, діяльність здійснюється на земельній ділянці, яка виділена в користування комунальної власності, власник земельної ділянки, орган місцевого самоврядування має право перевіряти порядок використання земельної ділянки.
Угу. Угу.
Якщо мова йде про якісь певні екологічні наслідки, то орган місцевого самоврядування не уповноважений вчиняти такі перевірки. В даному випадку, я говорив, це Державна екологічна інспекція, оскільки і громадяни, і вони можуть і особисто, оскільки мають повне законне право приймати участь в розробці цих екологічних програм, звертатися, вони мають право, тобто, знати про екологічний стан, оскільки це пов'язано не тільки, а й з медичною діяльністю, станом здоров'я, тобто так само, як і громадяни, так само і медичні працівники мають також по закону мають е, право знати про значить, стан навколишнього природного середовища, оскільки це впливає і для проведення лікування, і визначення методики лікування пацієнтів.
Угу.
Логічно, громадяни для, для підтримання своєї екологічної безпеки, безпеки життєдіяльності мають право звертатися як особисто, як громадяни. Також вони можуть об'єднуватися в громадські організації, які займаються екологічним спрямуванням, і повноваження дуже розширені, вони також мають право і оскаржувати дії, і в судовому порядку звертатися, є відповідна судова практика. Коли вони звертаються і в межах відповідних повноважень, значить, відповідний орган має провести перевірку, та сама Державна екологічна інспекція, аналогічно може звернутися в органи поліції, якщо це в межах компетенції органів поліції, які також можуть провести перевірку, якщо дійсно є порушення, то осіб можуть притягнути як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Угу. Наступні кілька питань у нас стосуються вже не юридичних, а фізичних осіб. І от одне з них – які санкції передбачені для фізичних осіб за спалювання сухого листя?
Ну, за спалювання сухого листя у нас це питання піднімається кожен рік, особливо це приходить весна і осінь. Весною, коли, наприклад, громадяни прибирають свої земельні ділянки присадибні і готуються для, до весняно-польових робіт, а також восени, коли вже після збору урожаю, де зачистка прилеглих територій, ну і, на жаль, тобто дуже багато у нас проводиться спалювання, то в нас є адміністративна відповідальність, це стаття сімдесят сім дріб один, самовільне випалювання рослинності та її залишків, яка передбачає штраф від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а якщо це в межах об'єктів природної території від трьохсот шістдесяти до сімсот двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Значить, відповідно, це в залежності, де воно, якщо це на присадибній території, є адміністративна відповідальність, там, скажімо, якщо це в межах лісового фонду, тому адміністративна відповідальність, а якщо в деяких випадках може дойти, то може бути в залежності від того і кримінальна відповідальність, оскільки, значить, забруднення атмосферного повітря, якщо, наприклад, були випадки, ми горіли поля, а були випадки, в моїй практиці був випадок, коли, наприклад, спалювали сухе листя, а вогонь перекинувся на сусідні ділянки і на житлову забудову.
Коли горіли поля, до прикладу, так? На житлову забудову.
Були випадки, що, на жаль, внаслідок от спалювання листя і люди гинули.
А яка відповідальність для фізичних осіб за забруднення навколишнього середовища, якщо йдеться про стихійні сміттєзвалища, викидання сміття у лісосмугах, полях, ну, взагалі у невстановлених місцях?
Ну, взагалі в нас є, в першу чергу, це, ну, ми говоримо про дисциплінарну відповідальність, якщо при діяльності на якомусь підприємстві, так, зазвичай це в нас адміністративна і кримінальна відповідальність. У нас є адміністративна відповідальність за псування, забруднення сільськогосподарських та інших земель, також може бути порушення правил охорони водних ресурсів, оскільки забруднення водних ресурсів, а також прибережної захисної смуги, це також воно підпадає під адміністративну відповідальність, засмічення лісів відходами є адміністративна відповідальність, самовільне випалювання рослинності або її залишків також адміністративна відповідальність, порушення вимог щодо поводження з відходами під час збирання, перевезення, зберігання, це також відповідальність, значить, порушення правил передачі відходів, порушення правил користування засобами автомобільного транспорту, електротранспорту, яке передбачає відповідальність за викидання сміття та інших предметів з вікон, дверей автобусів, маршрутних таксі, тролейбусів, трамваїв.
Угу. Угу.
Аналогічно, з, оскільки це також засмічення смуг відведення автомобільних доріг, і так само є адміністративна відповідальність за викидання сміття з вікон приватного автомобільного транспорту. Значить, відповідно, порушення державних стандартів номер і сфері правил благоустрою населених пунктів. Це коли без, скажімо, таких тяжких наслідків. Є кримінальна, значить, відповідальність, це забруднення, псування земель, забруднення атмосферного повітря, порушення правил охорони вод, знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Це вже кримінальна відповідальність, якщо воно потягнуло за собою тяжкі наслідки або важкі, або велику суму збитків, в тому числі і збитки для життя і здоров'я, а також для, якщо воно потягнуло за собою загибель, значить, або рослинного, тваринного світу, ну, а також смерть відповідних громадян.
Ще одне питання. Підприємець, власник автомобіля асенізатора зливає бруд на полі або в лісосмузі. Чи можна притягнути його до відповідальності, якщо є фотофакт такого забруднення?
Однозначно можна притягнути до відповідальності, якщо є фотофакт, оскільки е, підприємець, який займається, значить, утиліза-, вивезенням е, рідких побутових відходів, значить, він має, тобто, скажімо, якщо він їх займається транспортуванням, він має бути обов'язково мати дозвіл з підприємством, яке займається утилізацією, складуванням, значить, який має відповідний дозвіл, і е, тільки згідно договорних відносин е, утилізувати його там, де це передбачено. На жаль, такі випадки бувають, коли в нас цього економлять, виливають деколи і в річки, і в лісосмуги. В такому випадку є адміністративна відповідальність, це стаття вісімдесят два, порушення вимог щодо поводження з відходами під час їх збирання, перевезення, зберігання, оброблення, утилізації, знешкодження, видалення або захоронення. Значить, далі відповідальність за змішування чи захоронення відходів, для утилізації яких в Україні існує відповідна технологія без спеціального дозволу, порушення правил передачі відходів, значить, е, яка чітко передбачає адміністративну відповідальність. В деяких випадках, якщо це потягнуло за собою відповідні наслідки, то в нас є кримінальна відповідальність, значить, стаття двісті тридцять дев'ята, забруднення або псування земель, значить, і двісті сорок друга, порушення правил охорони вод, значить, де е, можуть особу притягнути. В такому випадку завжди раджу, якщо ви десь зафільмували, звертатися в органи поліції, які приїдуть, оскільки е, сам, е, саме фотофіксація, відеофіксація це є відповідним доказом, е, які приїдуть, які складуть відповідні документи, і в залежності дадуть кваліфікацію, чи це адміністративна відповідальність, чи це кримінальна. Якщо це адміністративно, складуть протокол про адмінправопорушення і прийдуть за належністю для розгляду, це або відповідні е, адміністративні комісії органів е, виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад, або від, в суд, які, а якщо це буде все ж таки тяжкі наслідки, то буде відкрито кримінальне провадження, і тоді особа буде притягнута до кримінальної відповідальності.
Підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, можна лише сказати, що тема екології вона надзвичайно обширна. Ми сьогодні розглянули лише ті ситуації і відповіли на ті питання, з якими до нас звернулись наші глядачі. Але, ну, про екологію мають дбати усі. Як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І це стосується абсолютно усіх, і юридичних, і фізичних осіб. Ну, все у наших руках. Ну, принаймні, досить багато у наших руках. Це була програма «Варто знати». Звертайтесь до нас з питаннями, які вас турбують, а ми завжди з юристом спробуємо надати на них відповіді і надати вам відповідну правову допомогу.